Сьогодні про силу і здібності. З мого досвіду я бачила декілька категорій людей по відношенню до своєї сили. Ці люди помічають в собі прояви здібностей, інтуїції, підказок у снах. Вони поділяються на такі категорії. Одні з них закривають на це очі, інші вважають, що це є, і їм цього достатньо, а інші вони намагаються дати пояснення своїм проявам, тому, що вони бачать, і шукають підказки. І чому ж навіть половина тих шукачів, які вже стали на шлях пізнання, не доходять навіть до першої частини свого шляху? Перше – страхи, обмеження, нерозуміння, як іти цим шляхом, сильна прив'язка до матеріального світу. І як виглядає ось ця прив'язка до матеріального світу? В чому воно виражається? В тому, що людина обирає не своє божественне я, не зов своєї душі, не свою інтуїцію, а переживання, пов'язані з матеріальним світом, з грошима і можливостями. Мої рекомендації таким людям – більше дослухатися до своєї душі, до своєї інтуїції, довіряти своїм снам і своїм рішенням по серцю. І все ж таки йти в пізнання.